Як звати Лесю Українку?
Леся? Ні, не Леся. Там зовсім інакше. Якось. Чекайте. Я вчила. Якщо мене побачить <laughs> моя репетиторка з літератури, вона мене приб'є. Почекайте.
Теж на букву Л.
Ні. Ні, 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 ні. Теж на букву Л? Не Леся. Це її псевдонім.
Ла.
Лариса?
По батькові.
Ні, не Григорівна. Не пам'ятаю. Це точно.
П.
Петрівна?
Лариса Петрівна. Ко.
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 Ко. Ко. Далі, наступна буква.
Са.
Косач.
Леся.
По батькові.
Вибачайте, не пам'ятаю.
П.
П.
Пет.
Пет.
Рі.
Вна.
А разом?
Українка Леся Петрівна.
Українка Леся Петрівна.
Українка Леся Петрівна.
Прізвище.
Українка.